Розмови про виділення Україні томагавків вже не чутки. Публікації американської преси сьогодні свідчать, чиновники адміністрації Трампа на умовах анонімності підтверджують, Білий дім серйозно розглядає можливість надання Україні і цієї зброї, і боєприпасів «Баракуда». А ще готовий ділитися розвідінформацією для ударів по енергетичних об'єктах у глибині території Росії. Про що це може свідчити? Поговоримо зі спеціальним кореспондентом подробиць Дмитром Анопченком. Щоб зібрати інформацію і думки, він поспілкувався з кількома відставними топ-чиновниками Пентагону. Дмитре, що ти дізнався?
Ну, тут насправді думки різняться, і дізнався, що відставні чиновники Пентагону теж розділені на два табори: умовний табір скептиків і умовний табір оптимістів. Ну і перед тим, як передати їхню позицію, поясню і тобі, і глядачам, ну, чому спілкуюся з відставними високопосадовцями, бо мені якось навіть в коментарях глядачі закидали. Ну, справа в тому, що ті, хто зараз працює в Пентагоні, зобов'язує посаду, зобов'язують погони, зобов'язує підписка про нерозголошення. Вони нічого не говорять пресі. Ще за Байдена, за Остіна вдавалося спілкуватися із заступниками глави Міноборони, зараз абсолютно ні. Отже, є перший табір, і в цьому таборі скептиків колишні високопосадовці Пентагону вважають, що те, що відбувається навколо томагавків, це більше політичний проект, який потрібен для того, щоб, ну, чинити максимальний тиск на Росію. Тобто, коли з'являються вже не погрози санкцій, яких, як тут вважають, Москва не дуже то і боїться, не якісь там натяки, а ось просто Москву ставлять перед вибором або ви починаєте переговори, або умовно протягом жовтня, а дуже часто навіть тут в конгресових кулуарах звучить цей термін, говорять про жовтень, або протягом жовтня відбудуться реальні зрушення на переговорному фронті, або, наприклад, відбудеться трійка, або таки Україна отримає ракети, здатні дістати до суперважливих, до секретних, до чутливих об'єктів Росії в глибокому тилу. Ну і прихильники цієї версії пояснюють, що саме тому, начебто, ось в ЗМІ і з'являються вся ця інформація, всі ці натяки, всі ці зливи, що Росію просто ось таким чином опосередковано інформують, що погоджуйтесь або Україну озброюватимуть. Від одного зі своїх співрозмовників, людина займала дуже високу позицію в Пентагоні, навіть почув, що є контраргументи і про те, що коли розробляли цю зброю, коли розробляли томагавки, то вони мали використовуватися для того, щоб нести ядерну боєголовку, ну і таким чином використання Америкою цієї зброї могло би спровокувати Росію на певну відповідь з використанням її ядерного потенціалу. Цього дуже бояться, цього хочуть уникнути тут, у Сполучених Штатах. Ну, чув також навіть, що американська військова система зараз Так побудована, що і координати, і команду на нанесення удару ось станом на зараз мали би надавати американські або британські військові. Мовляв, так все працює, що без них не обійтися. Ну і таким чином, якщо б це сталося, це би був удар по стратегічних об'єктах на території Росії за прямого сприяння Америки. Ну, власне, це було. Це теж не новинка. За Байдена існувала команда «Дракон» на військовій базі у Вісбадені, але Трамп її закрив. Ну і де гарантії, що він її відкриє? Ну і таким чином в таборі скептиків кажуть, що дивіться, це засіб тиску на Росію, але засіб дієвий і серйозний. Ну і якраз припускають, що Москва для того, щоб уникнути цього кроку, могла би піти на прямі переговори. З іншого боку, є і табір оптимістів, і теж відставні американські високопосадовці. Кажуть вони, що Україна, ну ось внутрішня у них дискусія, могла би отримати першу партію невелику, але 40, 50, 60 ракет, які дадуть можливість ювелірно, точково в рамках дуже продуманих спецоперацій наносити точкові удари якраз по суперсекретних, по суперважливих російських об'єктах. Ну і таким чином могли би просто впливати на російську позицію не словами, не погрозами, а безпосередньо на полі бою. Це теж буде тиск на Росію, але іншого роду. Щодо розвідданих, теж є інформація свіжа. З одного боку, журналісти отримали інформацію і отримали її повністю санкціоновано, лише не можна посилатися на конкретних чиновників, що США готові надати Україні розвіддані для нанесення ракетних ударів по російській енергетичній інфраструктурі, що Сполучені Штати звертаються до союзників по НАТО, щоб така розвідінформація теж надавалася. Ну і, знаєте, це теж вкладається ось в цю теорію максимального тиску, публічного тиску на Росію. Або погоджуйтесь на переговори, ну або матимете вже цього разу військові наслідки. Щодо розвідінформації, цікаву інформацію мені сказали військові, сказали, що Україна в розвідданих, в принципі, не дуже їх і потребує, тому що зараз використовує власні можливості, дрони, дальнобійні засоби для того, щоб наносити удари вглиб території Росії. Більше Україна потребує дозволу від американської адміністрації, щоб робити це з використанням штатівської зброї, там вже байдуже атакамсів, чи, можливо, згодом буде ця нова зброя, але, ну, координати цих військових об'єктів, вони ж відомі, для цього не потрібна нова розвідінформація. Тому, підсумовуючи, в команді будь-якого президента, ми це бачили і за Байдена, коли були голуби і яструби, коли був досить стриманий Салліван і друге крило досить рішучі, наприклад, Остін і Блінкен. Ну і так само в оточенні Трампа. Частина команди зараз буде до останнього йому говорити, що не треба Україні фактично передавати цю зброю, що достатньо того, що, ну, можемо шантажувати, якщо хочете, в хорошому сенсі слова, Росію тим, що Україна може отримати томагавки, що, можливо, Росія піддасться тиску. Ну, а інша частина виступатиме за більш радикальне рішення і говоритиме, і говорить вже зараз, що якщо Росія залишиться просто без двох, трьох, навіть чотирьох своїх стратегічних об'єктів в глибокому тилу, якщо це будуть точкові удари, то набагато швидше погодяться знову ж таки на переговори, або якщо це будуть нові точкові удари по великих об'єктах енергетичної інфраструктури. Ну і рішення. Рішення ухвалюватиме тільки Дональд Трамп, це перша особа. Він людина емоційна, дуже часто він ухвалює рішення на емоціях. Те, що кажуть, переказують його настрої, коли він зараз просто навіть не тільки на камеру, але й в закритому колі розмовляє про Путіна, про Росію, про переговори, то співрозмовники відчувають просто, ну, відчувають всі ці емоції, відчувають, що його терпіння теж не безкінечне.